Вітаю всіх! Сьогодні вихідні, субота. Я їх не дуже люблю, тому що мені сумно. Скажіть, я хотіла з вами поговорити, як ви відноситеся до слова самотність. Для вас це кара чи нагорода? Як ви відчуваєте, коли чуєте це слово? Розкажіть у коментарях. Я звикла. Для мене це нормальний стан. Це ніби буденність. Щоб не сумувати, я придумую собі сто-п'ятсот робіт. Сьогодні, наприклад, через те, що вихідний, я вирішила не сидіти вдома та пішла в епіцентр. І запланувала купити сходинки для того, щоб навчити своїх собак по ним ходити та полегшити собі процес їх купання, щоб не підіймати їх, тому що для мене то вже тяжко. Ось, <laughs> сама його приперла, сама його виперла, розпакувала і справилась. Чекаю на вас в коментарях.